Які ми вашим так само передали вашій організації.
Дуже вам вдячна.
Так, дякую.
Дуже приємно. У мене пенсія невелика, але всі оці засоби гігієни, вони дуже багато коштують. Багато витрачається коштів на ці засоби гігієни, ну і на житлові оці послуги комунальні, теж вони у нас не дешеві. Ну, якось так. Ну нічого, тримаємося.
Тетяна Мурашова вже 17-й рік має інвалідність. Згадує, вперше тяжко захворіла у 2006-му. За ці роки пройшла чимало випробувань і зараз рада будь-якій допомозі.
У мене було спочатку запалення спинного мозку, ну це називається мієліт, якщо по науковому, да, по медичному. А потім через 2 роки в мене трапився інсульт спинного мозку. Ну, це я так от потихеньку карабкаюся, нічого.
Доброго дня. Доброго дня. Ми до вас. Ух ти, який у вас котик. <laughs> Так, тримайте. Це вам цукерки солодкі, а тут продуктовий набір.
Зраділа продуктам і Ольга Торяник. На інвалідності жінка з 11 років. Травму, розповідає, отримала внаслідок ДТП.
І допомога це теж, да, дуже, дуже дякую. Без неї, звісно, було б складніше.
Дніпровські волонтери української команди продовжують розподіляти гуманітарний вантаж, що надійшов 3 тижні тому з Франції. Харчові продукти вручили найбільш вразливим верствам населення. Списки людей сформували в тому числі за допомогою громадської організації людей з інвалідністю «Я знаю, ти зможеш». До війни там піклувалися більше про дозвілля учасників організації. З повномасштабним вторгненням зосередили зусилля на допомозі харчовими продуктами та засобами гігієни.
Тому ми завжди дуже вдячні, коли допомагають. У нас вони дуже активні, дуже раді новим знайомствам і будемо вдячні на допомогу надалі.
Наразі в Дніпрі знаходяться близько 50 учасників громадського об'єднання людей з інвалідністю. Всі вони отримали набори харчових продуктів, хто адресно, хто в організації.
В принципі, стараємося надавати допомогу не лише переселенцям, а й місцевим жителям, тому що це важливо, тому що ці люди і в нас так само потребують допомоги. Ну і хочеться подякувати нашим французьким партнерам Doc4Ukraine за те, що ця допомога стала можливою.
Це вже не перша допомога від Франції Україні. Отримувачі кажуть, це не тільки матеріальна, але й потужна психологічна підтримка. Оксана Ващенко, Тарас Іванов, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.